Вітаю, друзі! Давно я тут нічого не публікував, але все добре. За цей час я зміг підготувати для вас чотири нових сюжети. Проте спершу хочу відзвітувати про вашу допомогу військовим. На цей раз ви задонатили двадцять дев'ять тисяч чотириста сорок одну гривню на банку та тридцять вісім доларів на PayPal. На цю суму ми придбали бензиновий генератор потужністю два з половиною кіловата, комплект скоб для облаштування бліндажів та двісті квадратних метрів маскувальних сіток. Вся ця допомога поїхала до вісімдесят першої окремої аеромобільної слобожанської бригади, яка передала від вас палке привітання. На все це разом із доставкою було витрачено двадцять чотири тисячі сімсот шість гривень. В цьому зборі ми також допомагали майстерням на закупівлю пластика для небесних смаколиків. Залишається сума в шість тисяч двісті сімдесят чотири гривні. Тому порівну по три тисячі сто тридцять сім гривень я переказую ватаробам. До речі, в них зараз триває збір на тонну пластика. Хто має змогу, долучайтесь. Посилання залишаю в описі до відео. Та три тисячі сто тридцять шість гривень на рахунок ливарні майбутнього, що займається виготовленням комплектуючих до еф пі ві дронів. Ну а тепер розіграш призів. Перший переможець отримає модель німецького літака в сорок восьмому масштабі від українського виробника компанії ай сі ем. В розіграші приймає участь двісті п'ятнадцять квитків. Встановлюю діапазон, та літачок забирає номер шістдесят п'ять. Євген Полуектов. Вітаю, літак ваш. Наступні три переможці отримують модель цукерки у масштабі один до одного від команди Ватаробів. Виграють номери двадцять сім, сто тридцять п'ять та сто тридцять один. Денис Тунчер. Вітаю. Андрій Марусяк та сто тридцять перший номер. Теж Андрій Марусяк, але згідно нашого розіграшу один приз, один переможець, тому цей номер треба переграти. сто чотири. Олексій Димашок. Вітаю! Наступні три переможці змагаються за дизайнерський виріб від ливарні майбутнього. Виграють номери шістдесят чотири, шістдесят вісім та сто тридцять два. Ну, це якийсь не рандом, а я не знаю, як це пояснити. Так, шістдесят чотири це ж у нас вже був такий номер, да? Євген Полуектов. Так. Тому треба переграти цей номер. Дивимось, шістдесят восьмий, хто там. Анастасія Руденка, вітаю. І сто тридцять другий номер.
Андрій Марусяк. Так, Андрій Марусяк теж вже вигравав, тому треба два номери переграти. двісті три. Це вже більш щось серйозне. Та сто сорок. Дивимось. Ілля Ліпніцький, вітаю. Та останній приз. Андрій Марусяк знов таки. Як бачите, цей добрий файний пан задонатив велику суму, що така вибірка велика. Тому треба знов таки переграти. Ну, Андрію велика дяка за вагомий внесок в розіграш. У збір, точніше. дев'яносто чотири. Ваш Шарвак. Вітаю переможців і дуже дякую кожному за внесок у нашу спільну справу. Дякую. За найбільший донат в розмірі п'ять тисяч гривень Сергій Федоренко отримує демонстраційну модель літака від компанії ай сі ем. Дуже дякую кожному, хто долучився до збору. Сьогодні, як ніколи, важливо допомагати нашим захисникам. Разом до перемоги!